Астрологічний прогноз з 15 по 22 грудня. Починається цей тиждень з повного місяця. Повний місяць буде у неділю вранці, 15 грудня, недалеко від позиції планети Юпітер. Це означає, що максимальний емоційний вихлоп цього місяця буде пов'язаний з темою Юпітера. Юпітер – це теми вчителів, розвитку іноземців, дальніх країн, політичного вибору, <clears throat> політики, того, що пов'язано з дальніми країнами, і максимальна експресія емоційна пов'язана для українців з дальніми країнами, це Сірія, процеси в Грузії, ну, процеси там в Парижі, от, які були нещодавно, і інші, які ще будуть от найближчими днями, процеси, які пов'язані з дальніми, ну, з чимось, що знаходиться далеко. Також Юпітер – це планета авторитетів, тому авторитетні люди, які в суспільстві мають авторитет, вони будуть, ну, якось, якісь складні ситуації будуть пов'язані з ними і з темою Юпітер, з темою віри, довіри, з темою того, куди людина дивиться, куди далі рухатись. <clears throat> Ця позиція не пов'язана з якимись грандіозними бомбардуваннями або з грандіозним чимось. Вона просто пов'язана з грандіозністю. І тому це можуть бути якісь наполеонівські плани у людей або дуже надмірно гучні заяви. Хоча реальність насправді виявиться більш скромною, ніж зараз це люди кажуть. <clears throat> А саме наприкінці грудня, в районі 24 грудня, планета реалізму Сатурн стане точно під кутом градусом до Юпітера, під кутом 90 градусів. Це блокуючий кут, який означає, що той оптимізм, який зараз існує, там, у кожного він свій, у України свій, у Росії свій, там, у інших країн свій, він стикнеться з реалізмом, тобто ближче до Нового року. Тому зараз проголошуються якісь тези, які потім стануть скромніше. І максимальний емоційний пік цього місяця – це от субота, неділя, понеділок, тобто цей район. Потім емоційний фон буде спадати. Важливим фактором цього тижня це є планета Меркурій, яка закінчує ретроградний свій шлях і готується до того, щоб іти вперед. Планета Меркурій вперед буде йти, зупиниться у неділю-понеділок, тому на вихідних і в понеділок, ну, десь з п'ятниці по понеділок, поки планета Меркурій стоїть на місці, це значить, інформаційна увага людей на чомусь дуже сильно фіксується, Люди, їх розум зупиняється на якихось процесах і дуже сильно зациклюється. Тому з п'ятниці до понеділка можна прогнозувати зацикленість, загострення розуму на чомусь, але відсутність руху, відсутність динаміки під час Меркурія, який стоїть на місці. Цей самий Меркурій, він і є управителем знака зодіака Близнюків, в якому є повний місяць. Таким чином, теми цього Меркурія, а це теми інформації, логістики, комунікації. Меркурій в Стрільці – це комунікації з дальніми, тобто з західними країнами. Він буде, ну, максимально загострений, це питання. Значить, от на цих вихідних процеси в Грузії, вони теж будуть максимально, ну, якийсь буде пік емоційних процесів в Тбілісі. Після цього тижня почнеться, ну, вже поступовий рух до якихось рішень. Меркурій перестане бути ретроградний і в Грузії, а також в комерційних питаннях людей, в питаннях роботи, навчання, якісь проблеми, які не вирішувались і на них увага зупинялась, вони почнуть вирішуватися поступово з наступного тижня. Також, як ілюстрація до цього прогнозу, можна було б такий плакат. От я якось сфотографувався в моєму місті Запоріжжя, на ньому написано «Не бійся, тільки віруй» на цьому плакаті. Тобто, і оцей розворот планети вперед, воно якраз Меркурія в даному випадку пов'язано з тим, що людина пам'ятає, ця позиція Меркурія, вона спонукає людину пам'ятати якісь колишні помилки, колишні проблеми, і це зупиняє людину, надає їй страх, щоб рухатися в майбутнє. Але ця позиція планети після ретроградного, яка виходить до руху вперед, означає, що насправді багато проблем не повториться в майбутньому, і треба сміливіше рухатися в майбутнє. Тобто не боятися чогось, що вас лякає зараз, більшість того, що зараз лякає, воно буде вирішено. Тобто можна порекомендувати більше сміливості і рішучості, ну, на наступному тижні, особливо в першій його половині. Сонце знаходиться майже весь тиждень в знаці зодіака Стрілець і 21 числа, тобто в суботу в обід, і в неділю воно перейде в знак зодіака Козірог. Козірог в порівнянні зі Стрільцем реалістичний знак, тому якщо зараз при знаходженні Сонця і інформаційної Меркурії, планета в Стрільці, амбіційні такі заяви, амбіційні плани, амбіційне залякування або амбіційне заспокоєння, то Козірог – це реалістичний знак зодіака. І також от минулого тижня, позаминулого, поки планета Меркурій була ретроградна, під час ретроградного Меркурія <clears throat> такий є ефект інформаційний, що багато з того, що говориться, воно не справдиться, воно залишається в минулому. Планета інформації йде назад, І багато яких тез про майбутнє, які проголошуються, воно не справджується під час ретроградного Меркурія. Тому багато тої інформації, яка була сказана на початку листопада, там, наприклад, про Дональда Трампа, про завершення війни, про продовження війни, про інші там постачання зброї, воно не справдиться багато з того, а більш реалістична інформація, я вважаю, якраз таки можна довіряти в останню декаду грудня, <clears throat> коли сонце буде, хоча б сонце, ну, Меркурій ще в Стрільці, ну хоча б сонце буде в більш реалістичному знаці зодіака Козірога, Козірог перед Новим роком. І, <clears throat> як я вже казав про це, планета Сатурн буде 24 грудня під кутом 90 градусів точно до Юпітера. Повертаючись до цих днів, до 14 і 15, 16 грудня, хочу ще відзначити такі астрологічні позиції, як оцей положення 90 градусів між Близнюками, Стрільцем і знаком зодіака Риби. Знак зодіака Риби, він проявляє, це такий психоемоційний прояв цього знака зодіака, тому у людей можуть бути такі, ну, психологічні якісь страждання на цих вихідних або перед ними, коли багато такого кута градусів, кута 90 градусів до знака зодіака Риби. Тобто емоційні страждання можуть бути в зв'язку з, вони можуть носити сатурнівський характер, тобто все погано, все обмеження, нічого не вийде, значить, там нас зливають, все ужасно. Ну, таке може бути стани психічні до Юпітера і оптимістичного Стрільця кути 90 градусів, от в когось краще, могло би бути краще, а все так погано. Ну, такі можуть бути от стани психіки. Значить, Марс, планета, вона продовжує бути ретроградним, що означає, що для чоловіків вони повертаються до якихось старих питань, старих проєктів, які не були колись зроблені у війні. Це означає те, що коли люди думають про війну, то вони не бачать майбутнього, не бачать бажання рухатися вперед, воювати, рухатися вперед. І ретроградна планета, вона про те, що виправлення помилок в зв'язку з війною. <clears throat> Ну, а також інших всяких помилок, які чоловіки роблять в своєму житті. Значить, далі хочу сказати, що протистояння проти Венери у Марса спадає, тому, ну, такі особисті якісь питання, вони зменшують актуальність кризи в особистих питаннях, а от нагнітається протистояння тепер від Марса до Плутона, яке сильніше відчується в середу вранці. Тому Плутон – це планета знищення, руйнування, а Марс – це планета чоловіків і війни. На жаль, цей аспект означає руйнування війни в цілому, а також руйнування ну, чоловіків, руйнування на фронті. Це сполучення протистояння Марса до Плутона, воно буде точне 2-3 січня.
Тому ну, в районі новорічних свят, на жаль, там я подивився столичний прогноз, що виставлю, новорічна ніч, новорічні свята, воно не дуже святкові там енергії такі. <clears throat> От, і це емоційно відчується в середу, коли місяць там з'єднається з Марсом, стане в протистояння до Плутона, будуть якісь проблеми в плані обстрілів, особливі, специфічні в середу, проблеми в військовому плані. І, ну, взагалі, оце протистояння Плутона до Марса, яке наближається до Нового року, воно почне відчуватися от на цьому тижні. Це означає, що, ну, чоловіки будуть відчувати якусь фатальну таку силу проти них, на ту тему ж такі будуть інформації, що от чоловіки всіх в Україні хочуть знищити, скоріш всього, будуть збільшена кількість інформації про кількість загиблих, можливо, збільшиться кількість сюжету з кладовищ, які поля дуже великі кладовищ в Україні загиблих на війні. Але <clears throat> це протистояння, воно може також бути як протистояння проти царя, бо Лев означає цар, ну, Плутон означає руйнування, тому підсилення протистояння проти лідерів, ну, цар — це символічне вислов, означає лідери, ну, командири, там, міністри, якісь такі начальники. І от у них кризові проблеми ближче до Нового року. Плутон означає відмова від чого-то у війні, або, ну, відмова від чого, знищення або відмова. Ну і тому будуть відмовлятися, можливо, здавати якісь військові позиції, відмовлятися від амбіцій щодо війни в районі новорічних свят. Також важливо, що наприкінці цього тижня ми переходимо в такий термін, коли то є середина між затемненнями. Значить, от, середина між затемненнями 23 числа, ну, не на цьому, а вже на наступному тижні, але наближається от на наступну неділю, це вже актуально буде, 22-23 грудня. Це буде сонце посередині між затемненнями, які відбулися в сонячні там і місяця в вересні 24-го року, і тими, які відбудуться в березні 25-го року. Що це означає? Це означає механізм переключення з тих програм, які означали затемнення осені, на ті програми, які означають затемнення, які означають події весни. У вашому житті можете згадати, що відбувалося важливого наприкінці літа, на початку весни. Оце в вашому випадку і є ті процеси, які були пов'язані з тими затемненнями. От вони закінчуються і передають естафетну паличку новим затемненням, які будуть в березні. <clears throat> Затемнення в березні, вони пов'язані з питаннями Там багато проявлена планета Сатурн, тобто це планета обмежень, планета реалізму, планета прагматизму. Там запишу окремо відео про ті затемнення, але в двох словах, з моєї точки зору, вони будуть сприяти тому, що будуть обмеження в ресурсах, обмеження в можливостях вести війну, ну і всілякі інші, Сатурн означає обмеження і перешкоди. Сильно впливатиме на здоров'я, бо затемнення місяця буде в Діві, цей знак зодіака в резонансі зі здоров'ям, якісь підкреслювати складнощі зі здоров'ям, ну і підкреслити загальне відчуття закінчення війни, бо ну, планети будуть наприкінці знака зодіака Риби, який означає закінчення. Ну і кінець знака зодіака, і кінцевий знак зодіака означає енергії, які підштовхують до закінчення війни. То такий вплив затемнень березня. Ну і от зараз наприкінці тижня, на який йде прогноз, і на початку наступного можна буде побачити оце переключення. Бо темою для вас особисто, для всіх людей, темою затемнень осені було теми знака зодіака Терези, затемнення було в Терезах соняшне. Ну, Терези – це знак зодіака перемовин, тобто і також там була Ліліт. Ліліт означає негатив, тому, значить, теми такі були, як перемовини, негатив, пов'язаний з пропозиціями щодо перемовин, тайними перемовинами, перемовинами, які не відбулися, перемовинами Росії з країнами типу Китай, там, Індія, Іран, от у них відбулися перемовини. А, значить, а для всіх людей тема Терезів — це означає загрібати жар чужими руками. От, і ця тема йде приблизно до середини, ну, вона буде закінчуватися, тобто от, актуальність цієї теми, вона буде якраз таки закінчитися, тому от такі позиції, як Україна хоче за рахунок, ну, наприклад, там Зеленський каже, хто винуватий там в тому, що війна програна, а кажуть, а там іноземні країни, а хтось каже, та Зеленський. Тобто от люди, коли вони зараз перекидають, ставлять акцент на тому, щоб перекидати на когось відповідальність або загрібати жар чужими руками, це вплив оцей затемнення осені, це мало перспективно. Знак зодіака Овен, в якому знаходиться точка протилежна точки затемнення, означає самостійно, тому перспективно брати відповідальність на себе, не перекладати його на когось. І це особливо відчується наприкінці тижня, от коли буде серединна точка між затемненнями. По дням можу сказати, що в понеділок і вівторок місяць буде в знаці зодіака Рак. Це підсилює емоції, підсилює якісь актуальність домашніх справ. З вівторка, середи Меркурій вже почне рухатися вперед, тому розблокуються якісь процеси, пов'язані з роботою, там, з комерцією, і почнуть рухатися вперед. В середу місяць з'єднається з Марсом.
І стане в протистоянні до Плутона. Це дуже такі проблемні військові показники, які означають, що військові проблеми пов'язані з вбивствами, зі смертями, з обстрілами, особливо підсилені будуть у вівторок і середу. Далі четверг, місяць проти Венери, це проблемна позиція для жінок. В ніч з середи на четверг може бути якийсь, ну, поганий настрій або якась конфліктність, але це не дуже актуально, не дуже сильний вплив цих процесів. У четверг місяць, в середу в четверг місяць буде в знаці зодіака Лев, який відмічає теми дітей, актуальність, а також лідерів, а також ударів по відкритим місцевостям, ну, наприклад. В п'ятницю к обіду місяць перейде в знак зодіака Діва, і в суботу і неділю буде знаходитися в знаці зодіака Діва. Це означає, що наступні вихідні знак зодіака Діва – це більше не відпочинок, не про відпочинок, а про якусь роботу. Тому на наступних вихідних люди будуть зайняті якимись повсякденними справами. Субота виглядає кризовим періодом, 21 грудня. Такий трикутник на небі проти Сатурна місяць. Це означає, місяць проти Сатурна означає бажання проти обмежень, емоційна реакція на обмеження. Тобто це якісь політичні події будуть, сонце зайде якраз таки в Козірог в суботу, в обід, тому в суботу ми зіткнемось з якоюсь такою, кожен, ну, в своїй сфері, з якоюсь ситуацією, яка дуже різко нас отрезвляти буде і натякати на реалізм після цього стрільцьовського розгону, коли у людей оптимізм, ну, наприклад, там політики готуються до виборів, у них там все хорошо, значить, у когось хтось там пропагандою займається. Ну і от реалізм настане наприкінці тижня. І серединна точка між затемненнями означає, ну, теж якісь кризові процеси. Знаці зодіака Козірог, вони будуть стосуватися адміністрації, адміністрування, процесів, які відбуваються на горі. Взагалі, і знак зодіака Стрілець і Козірог, вони пов'язані з начальством, з процесами, які відбуваються на горі, в політиці, в прийнятті рішень. Тому продовжується така політична активність, мабуть, перед Новим роком, перед новорічними святами вона буде дуже високою, кількість прийнятих рішень наприкінці цього тижня. Пишіть свої спостереження в коментарях, пишіть, будь ласка, про що б ви хотіли б ще почути в прогнозах, які питання вас хвилюють, відгуки про минулі прогнози, чи справдились, чи не справдились. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.